Усіх вітаю! Сьогодні я до вас з таким придбанням. Цю книгу я купляла предзамовленням. Вона до мене тільки прийшла. Це, як ви бачите, жакардові такі візерунки. Автор цієї книги заявляє, що це вона є як навчальна, навчає вона нас поєднувати мотиви та візерунки для вив'язування аксесуарів, таких, як ви бачите, шарфів, шкарпетків, рукавичків. Таке все мімімішне, да? Дуже гарне. І що, коли прийшла до мене ця книга, я її гортала, читала, і в кінці тут знайомство з автором. Пропоную вам теж познайомитись. Автор так трішки про себе написала, майже у кінці книжки. І що я тут прочитала, що міс Джеймі живе в штат Вашингтон і город Сіетл недалеко від мене. Подумки я собі так подумала, чудово було б з нею познайомитися, але Сіетл дуже великий. Але мрії здійснюються. Прошлу суботу, 11 жовтня, я відкрила Інстаграм, і пряжний магазин недалеко від мене виставив пост, що автор цієї книги буде в тому магазині. Запрошують, приїжджайте, знайомтеся. І я з цим скористалася. І що? Я познайомилася і тара! Я маю теж автограф. Чому я теж дуже рада. А тепер давайте перейдемо до цієї книги. Автор так цікаво там в одному місці написала, що каже, що це як книга рецептів, тільки не для приготовлення їжі, а для застосування жакардових схем в аксесуарах. Так, я вам тут буду шуршати. Ай, загубила всі листки, хвилююся. Тому що я вже не одне відео записала і ні одне мені не подобається. Якщо у вас будуть питання по цій книжці, будь ласка, задавайте під цим відео, тому що я більше не маю сили гортати ці листки. Коли я їх перевертаю і передивляючись це відео, в кадрі дуже багато шуму. Так що я буду коротко і все по темі, зжато буду розказувати. Так, що у нас тут? Це рекомендації автор нам дає, як планувати свій проєкт. Що в нас должно бути?
Що за чим должно йти, ми це вже должні будемо приготувати, вибрати свої мотиви, вибрати пряжу, нитки, з якими ми будемо працювати, зробити зразочок, виміряти його. Там далі буде, вона дає поради, як виміряти, якщо це на шапку, як це зміряти, як це шкарпетки виміряти ногу, щоб було вдосталь пряжі, вона рекомендує, щоб не закінчилася пряжа на початку вашого виробу. Як згрупувати по кольору пряжу. Так, піднесу вам трішки ближче. Модифікація візерунків, відрегулювати висоту, ширину, довжину вашого проекту, якщо це снуд чи шар. Поради вона дає для кращого, як краще підібрати колір до вашого виробу. Бачите, навіть є тут така, вона дає такий нам бленк, що ми можемо тут придумати свій жакардову свою схему. Як розмістити жакардові, що за чим буде йти, який візерунок і нитки підібрати, які за кольором мають йти. Щоб у нас вже все було розраховано, продумано, щоб ми під час вив'язування тільки насолоджувалися своєю роботою, своїм процесом. Тут є каталог візерунків, я їх вам гортати не буду. Які є базові візерунки, є весняні, тематичні такі, на літо, на осінь, на зиму. І тут далі автор нас навчає, як ці жакардові схеми застосовувати, підбирати до них колір, до таких аксесуарів, як шкарпетки. До речі, дуже гарні ці шкарпетки. У відео, там далі буде відео з магазину, знайомство з авторшою і власницею магазина. Там буде трошки шумно, бо був там у них майстер-клас, там був урок, грала музика і багато, ну, я б не сказала, щоб дуже багато, але приходили люди. Одні уходили, знайомилися з автором, другі уходили. І я там придбала трішки пряжі.
Покажу вам далі. Так, отут автор, як застосовувати у мітинках. Подробно усе вона об'ясняє, розказує, пояснює в рукавичках, як підібрати колір до того чи до іншого візерунку, щоб це все гарно, естетично виглядало. Оці овечки. Скажіть, багато так все підібрано дуже гарно. І зелений такий колір, він, як то кажуть, прям в темі. Так, я трошки підглядаю. Це пов'язка така на голову. Дуже сильно шуршить листки, я вибачаюся. Для шапок. Далі я не буду гортати, я думаю, що ви зрозуміли, що ця книжка несе такого повчального характеру. Як планувати вона навчає, як підбирати до того чи до іншого жакардового візерунка колір нитки. Далі, що ще? Ще Джеймі розробила такі карточки. І це тематична теж карточка. Тематика — це є наш город Сіетл. Це Space Needle, океан, дуже холодний. <laughs> І зонтик — це у нас дуже багато дощів. Дуже. У нас дощовий штат, він зелений, багато хвої. І вокруг нашого города гори. Саме велика гора — це гора Ранір, її видно зівсюди, де б ви не стояли, видно цю гору. А це такий Bigfoot він називається. Про нього розповідають байки, казки. Діти полюбляють, називають Bigfoot кав'ярні. Це що я придбала у цього автора. Ну, на цьому мої історії не закінчились. Прийшовши додому, я побачила новий пост в Інстаграм, виставив цей магазин, що я виграла у них сертифікат на пряжу. Вау! Двойний сюрприз. Я, звичайно, звісно, зраділа. І тільки сьогодні я змогла до них добратися і вибрати свій подарунок, забрати, вірніше. А це, що я купила у них, коли була у перший день, знайомилася з автором книги. Це дуже приємна на дотик пряжа.
Віскоза 64%, 36 Baby Alpaca. Метраж 75 грам, 405 метрів. Дуже приємно, дуже. Ну, я трішки розстроїлася, знаєте чому? Тому що я у продавчині запитала, який колір мені підійде. І там ще стояла одна леді, вона сказала, що цей. І так, вони вибрали для мене цей колір. Не знаю, мені він не дуже подобається. Ну, я спробувала вже тут зв'язати гачком. Я хочу зв'язати бактус гачком. Дайте мені ще одну пораду. Дуже великі, бачите, тут такі дирки. Як ви думаєте, це для бактуса буде окей, чи лучше все-таки в'язати спицями? Тому що там буде ще з цієї нитки теж такий маленький зразок на спицях. Дівчатки, мені підписує автор книжки жакардової такої Джеймі. Я буду мати original sign from her. I'm so excited. Yeah.
Thank you.
Thank you so much. I can't believe it to see you. <laughs> Thank you.
And not that you don't have too much on your plate.
Yeah. Yeah, this is the holiday doodle sweater. So the colorwork yoke on the top is adjustable with all the charts like normal. And then the body of this one, I'm working up in just these dots for a little more simplicity. I also have a flyer over there that shows the other sample that has colorwork all the way through. So if you want a little bit more flair, you can do that. It comes in long sleeve or short sleeve, and then any colors and designs that you like.
I'm always a short sleeve girl.
Yeah, so beautiful. Thank you to show me your projects.
Thank you.
Yeah, look at this one, guys.
Less yarn.
Які красиві рукавички з лисичкою.
<laughs>
So beautiful. Дуже красиво. Oh my goodness, дивіться, ця малесенька.
Yeah.
Вау, для новороджених.
Yeah.
Or are they?
That one's not. That one just came out last year.
Okay.
But I have not.
Is it okay if I look at that? Or do you have one that's fitted?
I do have one that's
Okay, that's all I need.
But that one eventually I do need to put in the binder anyway, so.
This is fine. This is all I need.
Yeah, this one just didn't get seamed yet, so it's in a blanket towel. But yes, ravens and skulls is called a shelf, so each shelf is a different chart and
Це вони зваляли такий тапочок.
Crystal ball.
I need to stop doing that and just finish the video.
<laughs>
Це катон 100%. Це шкарпеткова пряжа. Це щось цікаве таке. Бактус має бути. Вау, красивий. Може, я такий моточок куплю? Це віскоза і бебі альпака. Цікаво, чи колиться воно. О, дівчатка, це не колиться, це класно. Ой, таке я візьму. Я така рада, що я зустріла цю авторку цієї книги жакардової. Вона живе теж в моїй ерії. Я чисто случайно відкрила Інстаграм і бачу, що вона зараз в цьому магазині підписує, ставить автограф на книжку, яку вона випустила. І я зібралася за пару секунд і сюди приїхала. Дивіться, який красивий. Це крючком зв'язаний бактус чи косинка така. Дуже красива робота. Я у перший раз в цьому магазині, але я цю owner, хазяйку цього, верніше, магазину знаю. Раніше вона мала в другому місті цей магазин, вона переїхала, і в неї тепер більший магазин. Так, давайте подивимося, скільки тут коштує пряжа Нору. Ціна, дівчатка, дивіться самі. Пряжа Нору. Тут 200 грам, 600 метрів. Ну, така пряжа Нору. Такий моточок. Ціни, звісно, тут.
Дуже багато усього цікавого для мене, тому що в різних магазинах американських продають більше, ну, катон є, бавовна є і акрил. А це хазяйка сама на себе. Вона закуповує пряжу і сама його вже потім реалізує, продає. Вона працює сама на себе. Це які жакардові вони вироби, шапки в'яжуть. Так, що це за цікава пряжа така? В них за цією стіною є клас проходить, і вони там щось в'яжуть.
I go into the second loop from the hook. So here's my loop. There's 1, 2, and there aren't two legs yet, right? So I have this turned with the V's facing me. I'm just going to pick up that top leg, yarn over.
Шикарний, дівчатка, магазин, але ціни на цю пряжу теж дуже шикарні. Щось оце цікаве таке. Така улітка намальована, равлик такий, бебі альпака. Так. Це якийсь Марвел. Так, що в нас тут знизу? Якийсь олень. Так. Ціни. І скільки це бебі альпака? 25 грам. 100% бебі альпака стоїть 5 доларів. Це шапка.
So it's a single crochet. Stab it.
Amsterdam.
The trick is not to let your chain twist on you, so that you don't end up putting some in the bottom and some in the top.
And there's a few parts in this yarn where this color comes out. Little speckle. But yeah.
You will see patterns that say make this.
Такі великі моточки.
So even a lot of times, even if your piece is double crochet, they'll have you do a row of single to make it more sturdy. You'll also see where they'll say By crocheting into the back bumps.
Всім привіт, це я.
So if you have your chain
Плюшова пряжа. Ну, я щось її тут не наблюдаю. Дивіться, яка мімішна кофточка.
On the back side, there's bumps.
Усе дуже гарно розставлено.
So sometimes patterns will say start by brushing
Дуже якийсь шарф, дуже тоненька, але дуже приємна така пряжа.
That's what that means. But it's a little bit harder when you're first starting to identify those bumps.
Ladies don't know.
So you don't have to always do the
Маленькі пасми. Приємна така. Так, щось тут ще я на стенді побачила.
That's the only time you skip in that first one is because
Це гольфи, я так зрозуміла. Ну, я думаю, що їх ніхто не прав.
So that you can like come to the class
Що тут за п'ятка?
and
Yeah, it's fiddly is what it is.
Так. Це
Me too.
такий шарф.
The other day, she's like, so I my birthday's coming up and I have 10 friends and they all want to take a class with me, private classes. And I was like, no, that's not
Okay, so
А це вже, я думаю, пофарбована пряжа чиясь.
We cannot. I don't.
Так, то йдемо в другий кінець залу. Тут сумки такі проєктні.
So now
Так.
I am working on creating a No, I'm doing a membership.
Okay.
A digital membership.
Yeah.
That's what I call putting up on I can host courses.
Okay.
So people can buy a digital course that's pre-recorded and take it on their own time down.
Yeah. That's
And then
Повертаємося до жакарду.
Well, so that's the warehouse is outgrowing my 500 square feet.
Так. З другої сторони обійду.
And the shop only has 300 square feet of storage.
Oh.
And so I probably
Yeah.
And then the warehouse has logistics, which is actually the primary thing. They will receive my pallets and put them in my unit.
Yeah.
Усе вилетіло з голови.
And then they have pickups daily for
Це не шарф, ну ви зрозуміли, це одягають на шию.
Can't keep that up. We're shipping way too many things.
Забула, як він називається.
Yeah. Yeah, just having that. Oh, it's so nice.
Someday I want to. I have all the ideas for a store. I want to make a build your own doodle deck wall.
Yes.
Where all the cards are individual. And you can pick just the ones that you want.
Yes.
And then you have like a blank, like 24 card
Оце вона продає ще віддільно карточки. Вона має книжку, ну і
Store, like, right?
You just grab the empty box and then you pick 24, any 24 that you want.
ще такі карточки.
Or the Crayola store, yeah.
Yeah.
Оце owner цього магазину.
It's like Build-A-Bear, but for doodles.
Оце є хазяйка цього магазину.
Foundation thing, which is just what you guys were just doing, and it'll show you a picture.
Вони продають такі проджекти.
So these are over there.
Можна зв'язати таку курку.
It's a nice little book.
У них там клас. А я знімаю відео тут.
Crochet.
Так, а тут мило роблять.
Yeah, we all went to Oregon Flower
Пахне неймовірно.
Yeah, you were at
DFW.
Це фетр, напевно, замотали так.
They moved it next year, I think, because of
I might do Oregon Cloth and Fiber next year because my in-laws live in Albany, and so we can stay there.
Ой, дуже пахне лавандою.
I noticed that on one of the boxes that you gave me of Ridwall or something, it had an Albany address on it.
Oh, yeah.
I was like,
Well, because so we shipped those to my in-laws because I was going to do.
У мене до вас є ще одне теж такий сюрприз. Так як я отримала подаруночок від магазину, я хочу теж зробити подарунок і вам, моїм глядачам. Це такий моточок salmon. Бачите, навіть на етикетці є такий salmon. І колір цієї нитки теж salmon. 30% baby alpaca, 30 merino wool і 20 бамбук віскоза, 20 нейлон. Легко переться, навіть можна прати в пральній машині. 100 грам, 421 метр, це шкарпеткова пряжа. Виготовлено в Перу, але дизайнер є Сієтл, Вашингтон. І це, що у нас дуже популярна риба, це salmon. <laughs> Так що і навіть моточок співпав з цими карточками, що підходить. Хочу зробити цей розіграш між дівчатками, які участвували в жовтневих стартах і жовтневих кубиках, де організатором є Оленка Буганова. Слухайте уважно, будь ласка, тільки за жовтень місяць. Підтримайте мої відео. Якщо у вас нема якихось добрих слів, задайте мені питання. Я хочу, щоб ви трошки були активні, тому що я бачу навіть у других дівчаток, у других блогерів, що багато є переглядів, а дуже мало пишуть коментарі. Давайте будемо робити друг другу добро. Так що розіграш буде, там у нас було 30 учасників в жовтневих стартах і кубиках. Дівчатка, пожалуйста, активіруємося. <laughs> І одна із вас може отримати такий подарок від мене. Бажаю всім успіхів, миру, добра, любові, злагоди. І хай буде усе у вас добре. До побачення.